Мойсей написав перші 5 книг Біблії. У Бутті він згадав про родовища заліза, тоді як довгий час вважалося, що залізо увійшло у вжиток не раніше 1000-1200 років до Різдва Христового. Однак, починаючи з експедиції 1933 року Франкфорта, який на місці стародавнього Асмару виявив залізний лист, зроблений близько 2700 року до Різдва Христового. Ця дата підтвердила бездоганну точність свідчень біблійних очевидців. Бог при створенні землі вклав її надра і залізо, про родовище якого він і повідомив людям. Подивимося на історію далі. Пророк Даниїл, очевидець і свідок подій, який знаходився в Вавилонській імперії і який пережив не одного правителя, оповідає в своїй пророчій книзі, що протягом декількох років Навуходоносор був позбавлений розуму. Це місце Святого Письма часто ставилося під сумнів, але відкриття вчених знову вкотре сходяться зі свідченнями біблійних очевидців. Ось деякі небіблійні свідчення про цю подію.